Вітаю вас, підписники та гості каналу. Поступили такі питання у Viber. Яка повинна бути довжина лози? Що робити з пасанками, які відросли після прищіпування? І для чого їх прищіпувати? Відповідь на перше питання. Яка повинна бути довжина лози? Для нормального живлення грона потрібно 20-25 листків на лозу. Ось і рахуйте. Що робити з пасанками, які відросли після прищіпування? Зараз ми знайдемо пасанок другого порядку. Вам усе показати. Ага. Ось він, пасинок другого порядку. Я надіюсь, що його видно. Так, ось тут ми його прищипнули. Не видно, що з іншого боку. Ось тут ми прищипнули на оцей один листок. Ось тут прищипнули. Відріз пасинок. Я прищіпую ось так ще на один листок. Зазвичай третій пасинок вже третього порядку не виходить. Отримуємо додаткові два листки для живлення наших грон. Так. <clears throat> Третє питання. Для чого їх прищіпувати? Ну, по-перше, коли ми їх прищіпуємо, зупиняємо ріст пасанка і даємо живлення основній лозі і більше живлення для грона. По-друге, Коли ми його прищіпуємо, то в нас менш загущується сам кущ, більше провітрюється. Тобто менше там усякої хвороби цепляється. Так, і по-третє, коли у нас на кущу немає молодого листя, зовсім молодого, то кущ менш уражується усякими захворюваннями. Підписуйтесь, ставте лайки.